Доброго дня, українці! Сьогодні в мене за спиною автомобіль B Y D TANG. Якби мені хтось сказав років п'ять-десять тому назад, що я буду про біт, я буду так для зручності його називати, знімати якийсь огляд чи продавати його, плюнув би в обличчя, не замислюючись. Але коли я з цим автомобілем рік тому познайомився, я зацікавився і сьогодні хочу дуже вас з ним познайомити. Це електричка, це дуже потужна тачка, п'ятсот двадцять кінських сил. Мого клієнта автомобіль. Я сьогодні про нього трошечки розповім все, що знаю. Пристебніться, полетіли.
Double Uzi.
Перше, що вам хочу сказати, що коли я перший раз цей автомобіль, він двадцять другого року вересня з конвейера зійшов, двадцять другий рік в нього, а в двадцять третьому році він потрапив в Україну, і коли я зустрів його на МРЕО, вперше побачив, е, на реєстрації, я, чесно кажучи, замерз. Замерз від того, що я просто бачу ось таке. Я відкрив двері, я подивився якість матеріалів, як все укомплектовано. Так, я дуже-дуже круто здивований. Він без Д Т П, без жодного, він цілий повністю, е, антихром повністю по ньому зроблений. Диски власник отак в своєму стилі пофарбував звичайного кольору. А вона бронеплівкою зроблена повністю морда. Єдине, що я виїхав з мийки, поки знайшов локацію, де стати, після мийки залишились деякі, скажімо так, зеркал там поплюскало. Ну, чорний колір — це завжди складно. Бронеплівкою низ дверей обклеєний. Тут позаду десь трошечки поклеєно. От, ну, трошечки пил, все ж таки на чорному кольорі краплі залишаються. Це дуже крутий колір, але потребує уваги вашої завжди. Це завжди було так і так і є. Потоньована вона скрізь разом з лобачем. Дах, бачите, панорамний. Диски ер двадцять один. Проте скажу, як вона їде на двадцять перших дисках. Я думав, що вона буде жорсткою, але ні. Парктроніки в неї по колу. Круговий обзор теж є, це ми всередині подивимося. Отака лед оптика в неї. Бачите, модна лед Technology. Камера, до речі, ось тут теж. Позаду така от лед оптика. Build your dreams. Е, наскільки я розумію, переклад дословний «будуй своє майбутнє» або «будуємо своє майбутнє». Так, тут теж побачили парктроніки і погнали всерединку. Що нас очікує всередині? Бачите, ось такий шкіряний салон.
Він просто вау-вау-вау. Панорамний дах, бачите, зараз я закрив шторку, щоб нам сонце не заважало. Електропривід сидінь з підігрівами, з вентиляцією, з масажами, з усім. Це я все теж покажу зараз потрошку. Dynaudio, якась китайська модна аудіосистема, як я розумію, грає вона дуже непогано і потужно. Тут у нас, бачите, під алькантару отак зроблено. Що мені ще дуже сподобалось, одразу на цьому звернув увагу, монітор. Ми можемо вертикально, горизонтально повертати, як вам зручно. Ну, як гаджет, як телефон, як планшет. Тобто в цьому плані теж круто. Пробігу у нас на дану мить, бачите, двадцять сім тисяч повних кілометрів. Про пробіги, про кілометри, скільки чого тут вистачає, розкажу в процесі. Ну, у нас є електрозеркала, електросклопідйомники, звісно. І ми робимо отак, у нас є складання, сліпі зони, адаптивний круїз, все це тут є. Ще, до речі, поки у нас все меню відкрито. Suspension підвіска, можемо обирати спорт або комфорт, ну, на англійському язику, звісно. Все це на Android, до речі. Звичайний Google, звичайний YouTube, тобто все це так. Рульове, Steering Assist, Sport Comfort і Brake System. Комфорт, вона так гальмує, до речі, дуже активно. Я пробував на звичайному режимі. Датчик світла є, датчик дощу є. Тут управління от адаптивним круїз-контролем, ми його спробуємо скористатись в процесі. Ну і управління мультимедією hands-free. Шайба отака у нас тут, звичайний драйв, реверс, аварійка, гучність. Тепер тут у нас парктроніки вимикаються. Це у нас, бачите, парковщик автоматичний, тут можна і автоматичне паркування є. Автоматичний ручник. Mode – це режими у нас Normal, Sport і Eco підвіски. Ой. Mode – це у нас режими поведінки автомобіля Sport, Eco і Normal, як вона буде їхати жваво чи спокійніше. Тепер це в нас обдув лобового, наскільки я бачу. Це у нас клімат вимикається, вмикається. Не можу зараз зрозуміти і згадати, що це за клавіша. Ну ладно. Тепер в нас стандарт і larger – це в нас, е, умовно кажучи, рекуперація максимальна чи стандартна. І ще зимовий режим є. Власник на ньому особливо ставив увагу, ось ви бачите, він вмикається, вмикається, що зимою по снігу, в нього ще Туарег, він каже, що просто вау. От наскільки вона включається, наскільки вона їде по зимовому режиму, він дуже-дуже-дуже задоволений її. Ще у нас тут, ну я відкрию так для, щоб не було конспірації, як у нас виглядає панорамний дах. Відкриваю шторку. Камера ще в салоні також тут є. І одразу відчинимо люк. Це ви побачили. Ну, тут у нас два підстаканнички, бачите. Тут у нас є безконтактна зарядка. Дуже класно, що вона тут є. Ще, до речі, я тут трошечки в бардачку не буду порядки зараз наводити. Тут два ю ес бі-порта, там гніздо для підкурювача є. Модем джі ес ем київстаровська сімка там стоїть, від нього працює вся ця система. Єдине, що можу сказати, що трошечки незручно, що коли ви кладете на безконтактну зарядку сюди телефон, то він під підлокітником залишається, тобто ви не бачите екран особливо. Далі.
Крутезно зроблено тут під алькантару. М'якенька торпедо, бачите, шкіряна. Тут вставочка, оце, до речі, світиться, його зараз так не дуже видно, бо на вулиці світло, воно підсвічується дуже прикольно, красиво. Тут три полоси такі. З цацками прикольно. Ну, в цілому все дуже виглядає гідно. Ну, трошечки мені оцей значок не подобається, а так все вау. D-Pilot, я так розумію, що це система, напевно, адаптивного круїзу, у них так називається. Скоріш за все, можу помилятися, якщо помиляюсь, дайте коментар. До речі, чорна стеля. Ну і зараз ми підемо он туди, вона шестимісна, бачите. Що ще обов'язково маю зауважити, в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу попереду дуже-дуже класно і зручно. Мені тут комфортно, але я відкинутий зараз назад максимально. Це максимальне положення, тобто все-таки це азійський автомобіль, напевно, прорахунки йдуть на зріст більш середній. Якщо ви вище мого зросту, такі клієнти і люди в мене зустрічались, хоч і рідко, але зустрічались, то враховуйте той момент, що, можливо, трошечки треба буде тестувати. Мені комфортно, мені здорово. Ну, що вам сказати, враховуючи те, що я зі своїм ростом там максимально відкинутий, ви вже від мене це почули. Позаду я сів, в принципі, без складнощів, бачите, ноги в мене тут рухаються. Ну, хотілося б трошечки на сантиметрик попросити водія під'їхати вперед. От з моїм ростом сто дев'яносто три сантиметри хочеться зробити таке невеличке прохання, щоб я іноді отут не торкався колінкою. Все, так, супер круто, все зручно. В мене також тут є електропривід. Пояснична тут підтримка, що попереду, що ззаду, тут ми можемо регулювати її самі. Супер, все круто. У нас позаду є свій клімат-контроль, ми можемо тут регулювати, є вентиляція, підігріви також сидінь, бачите? Помітили? Так, клімат вимикаємо. Позаду ще у нас отут є підстаканочки в моєму кріслі, де я зараз сиджу. А на сусідньому кріслі є два ще ю ес бі-порта для зарядного, ну і місце для гаджета, бачите, тут таке. Ще тут є ю ес бі і Type-C, ну і китайська там розетка, вона нам, наприклад, не потрібна, хоча через перехідник двісті двадцять вольт можна користуватись. Може і потрібно. Одразу хочу вам сказати, що ось таким чином на третій ряд сидінь потрапляти нереально. Тому це робиться лише ось таким чином, як я вичислив, або так, або вниз. Ну, скоріш за все, вниз буде зручніше. Бачите, зараз я його так зроблю. І ми тільки так можемо проходити. Зараз вам покажу, як це буде виглядати. Тобто я маю потрапити на другий ряд сидінь і, ну, ось так, пройти сюди. Звісно, це місця для дітей, все ж таки, я в цьому впевнений. Ну і скажу вам так, якщо, давайте будемо чесними, я спробую усістись. Якщо сидушка там відкинута максимально, то мені тут сидіти, ну, немає навіть, ну, спроба це зайва, коротше говоря, цього робити не, не, ніяк не можна. Якщо підсунутись всім раціонально сісти, то я думаю, що мені тут буде, і буде можливість їхати. Що стосовно головою, ну, трошечки торкаюся, але в принципі не критично. Тобто по висоті мені вистачить, якщо попереду посуну сидушку. Ну, але ми все ж таки маємо враховувати, що це місце не для мене будувалось, точно не для мене, а для дітей. Так що тему цю закрили. А от другий ряд сидінь, звісно, звісно, круто. Капітанські такі крісла. Я тут можу спинку собі відкидати, бачите, он як, якщо ми забудемо про задніх пасажирів, чи їх там не буде.
І достатньо комфортно рухатись. Супер. Що стосовно відкривання багажнику, у нас є кнопочка тут на дверці і є на ключику. Наскільки я помітив, на багажнику я кнопочки ніде не помітив, тому, напевно, все ж таки робиться це отак. Відчиняється він доволі швидко. Ми зараз складемо третій ряд сидінь. Отак легко він одним рухом скидається. Раз половиночка і два половиночка. Килим ви побачили, що скрізь є коврик. Це у власника такий тут бокс, сіточка є. Ну, багажник, ви бачите, доволі об'ємний, просторий, я б сказав, шикарний. Є тут сап. Все, все, все супер, все здорово. А кришка багажника все ж таки відчиняється ось тут під номерним знаком. Тепер я знаю. На що ще обов'язково маю звернути увагу, бачите, в нас тут є під коліна такі, виїжджають подушка, ми можемо регулювати її теж, ну, топчик. Прийшов час нам прокатнутись. Батарея тут сто вісім і вісім кіловат. Вистачає її, я буду називати цифри саме вже не рекламних якихось ходів, а з того, що я знаю від власника. В середньому плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят кілометрів її вистачає. Що стосовно по місту, він, наприклад, якщо ви місцевий з Дніпра, да, то зрозумієте, район Дійовки він живе, район дванадцятого кварталу працює, ну там які ще пересування протягом дня є. На тиждень автомобіля вистачає, він заряджає раз на тиждень на вихідних вдома. Що стосовно поїздок. Наприклад, в Київ він їздив зі швидкістю сто кілометрів на годину, доїжджає до Пирятина, там підзаряджається, їде в Київ, там тусується, туди-сюди, в Києві трошечки там залишається підзарядитись і знов в Пирятині на обратному путі заряджається. Ну, такі реальні. Він каже, до Києва, в принципі, реально доїхати від краю до краю. Але, ну, ризикувати впритул воно завжди не хочеться. Тим більше, що по Києву треба там мотатись, там же ж суєта починається. Що стосовно, по, от, наприклад, швидкість, якщо одразу повишаєш, він, ну, він їздив в Запоріжжя зі швидкістю сто вісімдесят кілометрів на годину, то, ну, каже, в такому випадку кілометрів на триста вистачає батареї. Ну, за швидкість треба платити. Є порт під швидку зарядку, до речі, зараз я її покажу, я про неї зовсім забув. А ще одразу, поки не забув, хочу відмітити, на двадцять першому колесі я зараз їду от по ямкам, по не дуже рівній дорозі. Я вже до цього проїхався. М'яко, реально м'яко. Спорт режим я не включав, я на стандартному, на комфорті. Ну, вона реально комфортна, вона реально м'яка. Ти їдеш, ну, як в крутій тачці в рівневій. Це факт. І, до речі, чесно маю призна-, зізнатись, що в Теслі зовсім не так комфортно, вони набагато жорсткіші. Ось тут у нас такий відділ, трошечки, бачите, нижче, де, по-перше, лежить аварійний герметик, компресор для шин, якщо ви прокололи, пробили. Це, звичайно, під домашню розетку. І є ще у нас ось такий, він іде в комплекті, Чадемо.
Зараз теж ми розповімо, він йде в комплекті з автомобілем, віддається. Ще про рахунок зарядки. Ну, от власника від домашньої зарядки, розетки йде три кіловати на годину. Ну, тобто рахуйте самі, він залишає на вихідні на зарядку і раз на тиждень. Якщо у вас там, умовно кажучи, там сто вісім кіловат батареї йде. Заряджає він до дев'яноста відсотків зазвичай і розряджає не нижче двадцяти відсотків. Він тримає в цьому балансі, отак він використовує її. По трасам, по зарядкам, коли він на платних швидких зарядках заряджається, приблизно, ну плюс-мінус будемо брати п'ятдесят кіловат на годину. От там, там вони сорок чимось дають. Найпотужніша максимальна, яку він зустрічав, каже, на Вогі сто двадцять, ну тобто це можна за годину взагалі зарядити повністю батарею. Але ну, в основному масові е, йдуть такі, десь порядка п'ятдесяти. Хоч я і ДВСник, але враховуючи, що це електрокар і це, по суті, гаджет, то я маю тут в голові трошечки з вами покопатись. Connection, це ви бачите, тут, в принципі, все ж на Android, кажу, все зрозуміло. Тут Wi-Fi, Bluetooth, під'єднання і так далі. Налаштування саунду, рекуперація, бачите, то, що я там вмикав, стандарт або Larger, тут і там він перемикається, але ми це можемо робити швидко цією клавішею, про це я вже сказав. Vehicle Settings, інформу по автомобілю ми тут вже були, спорти ми тут вимкнули. Ну, по суті, от і все. От я в домашнє меню зайду. Тут Google, Waze, це навігація, радіо, бачите, ось так тут виглядає, він ще завантажує. От ми бачите, вибираємо тут всі будь-які нам потрібні станції. Так як в Android ми можемо відкриті наші сторінки, в них повертатись. Так, що важливо ще сказати, фронт і рік, back, коротше, меседж, тобто в нас на сидушках є варіанти масажів, бачите. Ну, я зараз на собі протестую. Мені приємно, а вам не зрозуміло, треба сісти спробувати, скажімо так. Прикольно, дуже прикольно. І якісь тут налаштування ще кондиціонеру. Що стосовно налаштування клімат-контролю, ви бачите все тут, тут є іонізація в неї. Підігрів, до речі, дзеркал є, тобто по, і підігрів керма, до речі, є, щоб я про це не забув. Ось у нас підігрів керма, підігрів сидушок, вентиляція сидушок, все в цьому меню ми можемо дивитись. І клімат, ще раз повертаюсь тут на налаштування, примусово все можемо вимикати, вмикати. Так само переднє і заднє ми можемо тут контролювати. Але позаду, я ж вам показав, є своє окреме управління керування. Приводі. Натискаємо, поїхали. І робимо сотню. Ви це побачили, як вона її набрала. Я все в спортрежимах ще включив собі підвіску. Вона, до речі, стала набагато жорсткішою. Це відчувається. Вже в момент швидкості, от я пришвидшення теж експериментую. Ну, достатньо непогано. Достатньо непогано. Але мені от хочеться в комфорті їхати. В комфорті вона прям така вальяжна, відчуваєш такий бізнес-клас, чесно кажу. В спортах Вона стає більш схожою на Теслу. <laughs> Як тільки я увімкнув комфорт, вона одразу поплила. Одразу відчувається дуже така відчутлива різниця. Тут, судячи з усього ж, амортизатори з регулюванням жорсткості за рахунок цього. Ну, вообще, в комфорті вона просто класна. Гальма дуже крутезні. І, до речі, по заводу тут стоять Brembo, гальмівна система. Зараз покажу, щоб не забути про це. Ви можете мені повірити на слово, що це слово Brembo. Єдине, що просто з перфорованими, бачите, вона дисками йде. Просто під цими дисками, плитами не дуже видно. От. Порти для зарядок у нас відчиняються при умові, що у нас відчинений центральний замочок. Бачите, тут одна от розеточка, той, котрий вдома, наскільки я пам'ятаю, використовується двісті п'ятдесят вольт, тридцять два ампера. Зачинили. З цієї сторони для швидкої зарядки лючок. сімсот п'ятдесят вольт, двісті ампер. А ще у нас є електропривід керма, бачите, і він від'їжджає, коли ви виходите, ну, коли ми глушимо машину, сідаємо або встаємо, як в преміум сегменті. Ті, хто мене знають, всі знають, що я завжди кажу правду. Навіть коли я продаю більшість моїх автомобілів, які я продаю, це автомобілі, які ми приганяємо або наші партнери з Америки, і я все розповідаю, що там бите, що там зроблено і так далі. То про це я умовчати не зможу. Скажу вам так, я займаюся запчастинами вже багато років. Я займаюся запчастинами для японських і корейських авто, ну, європейськими в тому числі. Так от, що стосовно, де брати на неї запчастини, особисто я зовсім не знаю. До речі, от спрацювала тільки що система безпеки, машина попереду їхала, попередила мене, щоб я помітив це. Не знаю. Я знаю, що хтось профілюється, хтось займається китайцями окремо. Наскільки це буде складно чи ні, я не знаю. Хоча тут робити, в принципі, особливо нема чого. В редукторах мастила поміняні, тобто олива робилась, заміна. Після там шести тисяч пробігу він зробив, власник дуже такий коректний. Фільтра, оливу він закупив, у нього вона присутня і є. Якщо раптом на наступне Т О він там збирався ще разочок робити, він дуже педантична така людина сама по собі. Так, ну що, тепер спробую, хочу мені цікаво випробувати адаптивний круїз, як він тут працює. Ще ж у нас проекція на лобове скло, як я цього не сказав, бачите? Камера, о, зафіксувала. Тепер, е- бачите, з керма ми можемо ще перевертати екран. Ну, мені дуже подобається це, і мені, до речі, не знаю, чогось подобається більш вертикальна картинка. Також ось у нас круговий обзор, ми клавішою вмикаємо, вимикаємо. Бачите, як це виглядає потужно. Ну, а тепер спробуємо адаптивний круїз. Так, він у нас...
A C C active.
О, активт. Ось я зараз виставився шістдесят кілометрів на годину. Бачите, він нам промальовує транспортні засоби, які він бачить, але він думає, що ми на трьохсмузовій їдемо дорозі, як в Китаї, в Пекіні десь. Але у нас тут попроще. І от він за ним тримається нормально. Спробую зараз вийти в ліву смугу, додати швидкості.
Він його сканує, цей транспортний засіб, ну, тюксон так називаний. Але обганяти поки не хоче. Я додаю ще швидкості. Він все ж таки перестраховується, бо ми їдемо без розмітки. Бачите, він їде поруч. Вже зараз він його відпустив. Він просто не знає, напевно, що буває дорога без розмітки двохполосна. <laughs> Ну, я знайшов таку ділянку. Ну, нічого, все наче працює добре. Зараз знов візьму праву смугу. Тут у нас весь час, бачите, показує витрату, яку ми, скільки ми кіловат витрачаємо. От ми знов пристроїлись за Шкодою. Він його змалював. І ми їдемо з його швидкістю. Ну, все працює, скажімо так, коректно. Єдине, що я розумію точно, що китайці вже вміють робити речі. І все ж таки, напевно, колись вони на ринку можуть витіснити всіх. Колись. Власник, коли у двадцять третьому році її пригнав, вона йому обійшлася в п'ятдесят вісім тисяч доларів. От вона йому нова обійшлася в стільки. Ну, плюс, ви бачили, я вам розповідав, вкладено сюди трошечки, то там, то сям, воно ж непомітно набігає. От. Зараз ця машина буде продаватись близько сорок тисяч доларів, там точна ціну ви в описі знайдете посилання на оголошення. Що я можу сказати? Мені, в мене дуже-дуже-дуже приємні враження. Вона дійсно кайфова. Я ніколи в житті не думав, що я колись буду так відгукатись від китайців, але я все більше дивлюсь на те, що трапляється навколо. Ну і є в мене різні думки. Єдиний мінус, що це неофіційний автомобіль, це треба розуміти, що в нас немає офіційного сервісу, немає офіційних поставок запчастин. Які складнощі з цим можуть виникнути, наприклад, якщо в кузовному питанні ви щось станеться, це треба розуміти. А з точки зору надійності, простоти, практичності, я розумію, що цей B Y D вже зроблений на таким, на такому непоганому левелі, це достатньо надійний, мені здається, автомобіль буде. Тобто, ну, це не, не така щось якась там непонятна дешевка, це класове авто, мені так здається. А вже брати, ризикувати чи не ризикувати, не знаю. Наприклад, по Теслам я знаю, де брати запчастини, в мене ніяких тут нема питань. Я не переймаюсь, тому що з цим проблем нема, вже і сервісів достатньо, і комплектуючих, все це є. Тут я поки що не знаю. Сталкувався я з Honda ем ен ві, сталкувався от в житті, я нову один раз продавав. Да? Мені сподобалось так само. Там все одно, хоч є коріння хондівське, все ж таки, як то не крути, то можна щось, напевно, підібрати, хоча не все. Вот. Ну, треба це питання прорабатувати, узнавати. Я не в курсі, я не знаю, але я вам все, все сказав чесно. В цілому, раджу спробувати, якщо ви хочете кайфувати. Власник дуже задоволений, продає він з однією метою. У нього є бачення там на наступне, він не любить довго користуватися автомобілями, таке, така людина. Е, тобто не позбавляється, зовсім задоволений. І сказав, що якщо не продамо, я буду далі їздити, вона мене зовсім не напрягає. Тобто людина залишилась задоволена від експлуатації, там скільки, півтора року, скільки чи скільки він на ній проїздив. Дуже-дуже задоволений. Ну що ж, до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Що дуже важливо маю додати, що власник цього авто не з осла пересів там на біт.
Він їздив на ікс п'ять дві тисячі двадцятого року, там, на Infiniti, на різних машинах, на Туарегах і так далі. Тобто в нього достатньо експериментів з якісними автомобілями. Ну, а в мене, повірте, також. Тому враження чесні, щирі. Роки покажуть.